Добрий день, шановні.
Добре.
Відкриваємо очередну комісію Ж К Х. Значить, присутні, в принципі, всі члени комісії. Хто за те, щоб відкрити комісію? Прошу голосувати. На порядку денному два питання. Перше питання про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від сьомого березня дві тисячі двадцять третього року номер триста сімдесят п'ять двадцять чотири вісім про закріплення комунального майна Калинівської селищної ради на праві оперативного управління. Перше питання. Доповідач Євдоківська Олена Йосипівна, начальник відділу освіти Калинівської селищної ради. Друге питання про приймання передачу комунального майна, основних засобів та товаро-матеріальних цінностей Калинівської селищної ради з балансу комунального підприємства Калинівської селищної ради «Благоустрій». Доповідач Дмитренко Святослав Віталійович, директор К П Калинівської селищної ради «Благоустрій громади». Хто за порядок денний, прошу проголосувати.
Так, всі за одноголосно.
Якісь доповнення є?
Немає.
Немає. Так, Олена Йосипівна.
Дякую. Доброго дня, шановні присутні.
Вам слово.
На ваш розгляд виноситься проект рішення щодо внесення змін по площам. Це чисто технічне питання. Ми приймали рішення про закріплення комунального майна і в додатку два встановлюва-, були прописані площі наших навчальних закладів. І вже пізніше були розроблені оновлені технічні паспорти наших закладів освіти, де по факту збільш-, були зміни по площі закладів. Тому просимо прийняти рішення, врахувавши на підставі технічної документації нові площі і затвердити в додатку номер два уже оновлені цифри.
Це згідно нових техпаспортів загальні площі закладів, так?
Да.
Хто за дане питання, прошу голосувати.
За. Одноголосно.
Так, одноголосно. По другому питанню, це про приймання передачу комунального майна, основних засобів та товарно-матеріальних цінностей Калинівської селищної ради з балансу комунального підприємства Калинівської селищної ради «Благоустрій». Ну, в принципі, додатки у вас тут всі є, ви ознайомлені, ознайомлені всі, так?
Так.
Я думаю, по пункту перераховувати нічого не треба.
Значить, тут по першому додатку це комунальне майно, основні засоби, матеріальні цінності комунального підприємства Калинівської селищної ради «Благоустрій», що безоплатно передаються з балансу на баланс комунальному некомерційному підприємству Калинівської селищної ради «Благоустрій громади». По цьому додатку будуть якісь питання?
Ні, ага, нема.
Нема. Додаток номер два. Це у нас комунальне майно, основні засоби, матеріальні цінності комунального підприємства «Благоустрій», що передаються на некомерційне підприємство Калинівської селищної ради «Благоустрій громади». Є якісь питання по другому додатку?
Нема.
Нема. Третій додаток – це про передачу генераторів з ка пе Калинівської селищної ради «Благоустрій» на комунальне некомерційне підприємство Калинівської селищної ради «Благоустрій громади». Четвертий додаток – це у нас комунальне майно, основні засоби та матеріальні цінності комунального підприємства «Благоустрій», що безоплатно передаються на баланс комунальному підприємству Калинівської селищної ради «Джерело двадцять».
От, про що я казав, що тут джерело
Да, тут «Джерело двадцять». Так.
надо казати, тому що і, і те, і те, і тому, і тому передається.
Там
Зверніть, будь ласка, увагу на питання два.
та, внесемо зміни.
Ось, ні, ні, тут все зазначено. Ось питання два.
Да. По додаткам.
Там джерело двадцять.
В нашому проєкті.
Добре. Е, угу.
Комісії. Добре.
П'ятий додаток – це комунальне майно, основні засоби, матеріальні цінності комунального підприємства «Благоустрій», що безоплатно передаються на баланс комунальному підприємству Калинівської ради «Джерело двадцять».
Зрозуміло.
Так. Всі ознайомлені з додатками. Хто за дане рішення? Прошу голосувати.
Да, прошу підтримати дане рішення. Одноголосно.
Одноголосно. Одноголосно.
Ага. Хто за те, що закрити?
Е, хто за те, щоб закрити двадцяте засідання постійної комісії з питань комунальної власності, інфраструктури, транспорту, енергозбереження та житлово-комунального господарства Калинівської селищної ради? Прошу голосувати.
Одноголосно.
Всім дякую.